Сьогодні я буду говорити про того птаха, який є символом нашої волі, свободи. Сокіл завжди приносить удачу і благословення з небес. Де сокіл, там і світло. Його шанували як символ сили, волі, честі, ясності духу. Вони точно знають, чого хочуть, і досягають своєї мети. Вони живуть в парі все життя. А там, де сокол сідав, земля процвітала і правда правила. Сокіл – це священна істота, яка літає між світами прави, яви та нави і сидить на першодереві, на дереві життя. Він бачить все і про всіх. Виросте з хлопця сокіл, кажуть про того, на кого покладають свої надії.